Я коли діткам це показала, дітки плакали.
І зараз діти бідкаються, тому що ми досі ще не змогли відновити, і ми, це є така дуже болюча проблема для нашої громади.
Село Дачне на Одещині пережило масову російську ракетну атаку влітку двадцять другого року. Серед пошкоджених була і будівля місцевої школи. Тому наразі тут зводять велике шкільне укриття, будівлю подвійного призначення, розраховано на шістсот п'ятдесят осіб. І це найдорожче шкільне укриття на Одещині, яке будується коштом місцевого та державного бюджету.
Ми проаналізували ціни і побачили: ні, не турботу про дітей. Це укриття обійдеться у сто п'ятнадцять мільйонів гривень, але майже восьма частина цієї суми – це ймовірні переплати на будівельних матеріалах. Цих коштів вистачило б на ще одне шкільне укриття. На Одещині, яка часто страждає від ракетних атак, але все ж може організувати навчання в школах, воно точно не було б зайвим. Тож у цьому сюжеті Nikcenter ми розповімо, хто і як заробляє на безпеці дітей. Майже кожен навчальний день на Одещині перериває повітряна тривога, а іноді й вибухи. З початку повномасштабного вторгнення сирени лунали тут майже дві тисячі разів. Третина повітряних тривог в регіоні припадає якраз на час проведення уроків. Це означає, що вчителі мають швидко зібрати дітей та бігти в укриття. Але є нюанс. Найпростіші укриття у шкільних підвалах не пристосовані для перебування там годинами. Торік на Одещині почали зводити нові шкільні сховища. А тепер давайте розберемося, що ж саме там будують. Ось, наприклад, один з найгучніших проєктів – укриття для ліцею в Одеському районі, який сильно постраждав від російського обстрілу. Тут планують звести цілу підземну школу на шістсот п'ятдесят людей. Очікувана вартість – сто п'ятнадцять мільйонів гривень. За планом, це велика бетонна споруда на півтори тисячі квадратних метрів із системами життєзабезпечення, запасами води та їжі. Тобто тут можна не просто перечекати тривогу, а жити мінімум сорок вісім годин. Укриття матиме медпункт, буфет, склади з продовольством. Все, щоб діти могли і вчитися, і відпочивати.
Звучить непогано, але як насправді? Зведення укриттів в Україні набуло величезного розмаху, і ми вирішили подивитися, що відбувається за лаштунками будівництва шкільних укриттів в Одеській області. Замовником будівництва вартістю сто п'ятнадцять мільйонів виступає відділ комунального майна Дачненської сільради. А от гроші переважно з державного бюджету. За першим варіантом угоди левову частку мали профінансувати до нового року сто три мільйони, але не склалося. Кошти перекинули на двадцять п'ятий рік, і поки підрядник отримав лише вісімнадцять мільйонів авансу на закупівлю матеріалів.
За календарним планом у Дачному ще до початку нового року мали виконати всі земляні роботи, облаштувати фундамент, звести стіни, колони та перекриття. Насправді на будівельному майданчику ми побачили лише котлован. Тут досі відкачують ґрунтові води, їх за високий рівень, схоже, проєктувальник вчасно не врахував. Також підрядник тільки робить гідроізоляцію під фундаментну плиту. Очевидно, що роботи значно відстають від запланованого графіку. Але фінальна дата для дачинського укриття поки залишається без змін – грудень двадцять п'ятого року.
Проблема друга – свої підрядники. Парадокс, до якого ми вже звикли. На великий тендер, попри те, що під час війни значно менше комерційного будівництва, з'явився лише один охочий. І то не одеський, а київський підрядник. Замовлення отримала будівельна фірма «Преміум Стандарт Буд». Будівельної техніки в неї немає, користується лише орендованою. Крім цього, компанія надала довідку, що має у штаті аж шість фахівців, а будівельників пообіцяла найняти на місці. Проте вже має позитивний відгук з бюджетного підряду від відділу комунального майна Дачненської сільради. Тобто формально вже колишня начальниця відділу сама собі порадила укласти договір із «Преміум Стандарт Будом». Нагадаю, йдеться про контракт на сто п'ятнадцять мільйонів. Пояснення тут нескладне. Фірма була зареєстрована шість років тому, однак почала отримувати бюджетні підряди лише у дві тисячі двадцять другому році, за кілька місяців після того, як її придбав одесит Андрій Глазков, співвласник південного заводу залізобетонних виробів. Щодо першого ж контракту, довідку про успішність якого фірма подала на тендер шкільного укриття, одеська поліція порушила кримінальну справу. Це прокладання водопроводу у тому ж таки Дачному. Слідчі бачать внесення в акти виконаних робіт неправдивих даних задля привласнення бюджетних коштів.
Це було б диво, якби з таким бекграундом на будівництві за сто п'ятнадцять мільйонів не знайшлися б завищені ціни. Як ви здогадалися, дива не сталося. Підрядник найбільшого шкільного укриття на Одещині заклав до кошторису вдвічі завищені ціни на основні будівельні матеріали. Найбільша сума йде на оплату бетону – понад двадцять три мільйони. Для укриття має бути використаний бетон марки М чотириста та класу міцності Б тридцять. У кошторис його порахували за ціною понад шість тисяч гривень за кубометр. Тоді як інші виробники навіть сьогодні пропонують його в Одесі вдвічі дешевше – близько трьох тисяч трьохсот гривень. На чверть дорожче до кошторису записали також ціни на арматуру. Якщо у преміум стандарт Буду з урахуванням П Д В вона коштує сорок сім тисяч за тонну, то Метінвест зі складу в Одесі пропонує за ціною тридцять дві шістсот, а компанія Стальміра тридцять п'ять чотириста. Подвійна ціна у порівнянні з ринковою закладена також на пісок, металеве огородження пандусів, клей П В А, мастику. Загалом лише на десяти позиціях кошторису нарахували можливих переплат на чотирнадцять мільйонів гривень.
На жаль, це не єдина ймовірна мільйонна переплата на шкільних укриттях Одещини. У передмісті на півночі Чорноморська є невелике село Бурлача Балка. Тут школярі чекають на сховище, яке теж будує вже відома нам компанія «Преміум Стандарт Буд».
Ну, в даний час наша гімназія вже третій рік з початку бойових дій працює дистанційно, тому що на нашій території заклади і по нормах до п'ятисот метрів від закладу немає взагалі ніякого укриття. Тому наші дітки навчаються суто дистанційно.
У Бурлачій Балці замовником укриття виступило управління капітального будівництва Чорноморської міськради. Чиновники не дозволили нашій знімальній групі проводити відеозйомку стану будівництва, хоча підрядник вже отримав третину запланованих коштів – понад десять мільйонів із тридцяти чотирьох. Втім, кількома днями раніше місцевий телеграм-канал «Чорноморська хвиля» оприлюднив відео того, як наразі виглядає укриття. Тут заплановані приміщення для двох класів, туалети та ліфт для людей на колісному кріслі. Однак за новими нормами таке укриття не зможе вмістити всіх учнів школи, тож навчання доведеться проводити у дві зміни.
Ми дуже сподіваємося, що наступний навчальний рік наші діти вийдуть на навчання очне, будуть сидіти за партами.
Чи виправдаються сподівання вчителів? Ми не певні. На сторінці «Прозоро» наприкінці зими з'явилася додаткова угода. Завершення робіт переносять на лютий наступного, дві тисячі двадцять шостого року. Та й ми на власні очі переконалися, власне, бетонна споруда вже існує, але роботи ще багато.
На будівництві укриття для школи у Бурлачій Балці преміум Стандарт Буд залишився вірним своїм вигідним цінам. У вересні минулого року до кошторису занесли ціни на бетон та арматуру вищі, ніж гуртовики пропонують зараз у березні. Так, бетон для Бурлачої Балки чомусь коштує майже шість тисяч, тоді як його пропонують в Одесі за три триста. Сталева арматура обійшлася у бюджету понад сорок шість тисяч за тонну з податком на додану вартість. На складі в Одесі вона коштує нині трохи більше тридцяти трьох. А звичайний пісок так взагалі у п'ятеро дорожчий за середні ціни на Одещині на час укладання контракту. Загалом переплати за контрактом на тридцять чотири мільйони можуть складати близько двох мільйонів гривень. Ми намагалися запитати у посадовців Чорноморської міськради, чому ж вони запустили таке завищення цін і чому їм так полюбився цей підрядник. Адже йому віддали ще й будівництво укриття в самому Чорноморську, у ліцеї номер три за майже дев'яносто вісім мільйонів. Коментаря ми не дочекалися ні від мера, ні від представників управління капбудівництва. Ба більше, муніципальна варта забороняла знімати навіть біля будівлі міської ради.
Мені нужен письмовий дозвіл, щоб зняти будівлю міської ради.
Зачекаємо, будь ласка, зараз вийде пан інспектор, з- з вами поспілкується. Добре?
Пан інспектор, чого?
Пан інспектор муніципальної варти.
Можливо, посадовці в курсі завищених цін, тому такі неговіркі. Та й не дивно, бо їм, схоже, набагато ближчі інтереси підрядників, ніж учнів і вчителів. Михайло Амбарніков вже шістнадцять років очолює управління капітального будівництва Чорноморської міської ради. А його сини та навіть заступниця тісно пов'язані з будівельним бізнесом. Син посадовця Євген – член ради директорів у Конфедерації будівельників України, а також власник чотирьох будівельних компаній. Крім будівництва, вони, згідно з кведами, займаються оптовою торгівлею будматеріалами та виробами з бетону. Раніше двома з цих фірм співволодів і старший син директора управління капбудівництва Олександр. Зараз він працює головним спеціалістом в Чорноморській міськраді. Наскільки успішний бізнес родини Амбарнікових, судити складно. Згідно з аналітичною системою «ЮКонтрол», компанії подавали або нульові, або збиткові фінансові звіти. Разом з тим, дружина посадовця Чорноморської міськради, податківиця Ірина Амбарнікова, володіє скромним будинком на чотириста квадратних метрів у Одесі. А сам Михайло Амбарніков кілька років тому став власником «Мерседесу», не витративши, згідно з декларацією, ні копійки. Хоча ринкова вартість автівки зараз становить близько одного і трьох мільйонів гривень. Заступниця директора управління капітального будівництва Наталя Сухонос раніше працювала у будівельній фірмі «Моноліт». Компанією співволодіє екс-депутат Чорноморської міськради Афанасій Тельпіс. Його бізнес оскандалився через розкрадання бюджету під час берегоукріплення в Крижанівці під Одесою.
Як бачимо, великі укриття в Одеській області будують довго, дорого і не зовсім прозоро. Діти і далі навчаються онлайн, поки дорослі відмовчуються і заривають мільйони. Надалі на сховища планують витрачати ще більше коштів. Близько вісімсот мільярдів гривень по всій Україні запланував уряд на наступні десять років. В таких масштабах вартість для бюджету переплат, подібних тим, що ми побачили на одеських укриттях, набуває якихось космічних масштабів. Якщо, звісно, суспільство і правоохоронці залишать їх без уваги. Бо для когось укриття – це про безпеку дітей, а для когось нагода розпиляти чималу суму.